У День захисту дітей саме час згадати і про те, як закон захищає дитячі інтереси. Дитина – це повноцінний член суспільства, який також має свої права. Для дітей вони специфічні, особливий захист, турбота та допомога, а також належний правовий захист. Саме цьому присвятили сьогодні просвітницький сюжет спеціалісти з Кам'янського місцевого центру надання безоплатної вторинної правової допомоги.
За загальним правилом, згідно з міжнародним та українським законодавством, дитиною є особа віком до 18 років. Малолітньою вважається дитина до 14 років, а неповнолітньою у віці від 14 до 18 років. На жаль, досить часто права дитини порушуються, і багато хто навіть не здогадується, на що має права та які шляхи вирішення проблемних питань існують.
Якщо ти дитина, ти маєш право на повагу до твоєї честі та гідності. Ніхто не має права тебе ображати чи принижувати, публічно коментувати твій зовнішній вигляд чи поведінку. На захист від насильства ні батьки, ні однокласники, ні вчителі, ніхто інший не має права піднімати на тебе руку, застосовувати фізичні покарання та психологічний тиск. Також ти маєш право спілкуватися з обома батьками, якщо батьки розлучені, за винятком тих випадків, коли це суперечить твоїм інтересам. На повагу до твого приватного життя, у тому числі на таємницю листування, телефонних розмов чи особистих сторінок у соціальних мережах. Врахування твоєї думки про вирішення питань, що стосуються твого життя. Ти маєш право на те, щоб бути вислуханим батьками, іншими членами сім'ї, посадовими особами з питань, що стосуються тебе особисто, а також питань сім'ї.
Якщо дитина вже може висловити свою думку у певних ситуаціях, дорослі її мають вислухати і прийняти.
Твого виховання, твого місця проживання, позбавлення батьківських прав, поновлення батьківських прав та управління твоїм майном. Суд має право постановити рішення всупереч твоїй думці, якщо цього вимагатимуть твої інтереси. Якщо тебе образили на вулиці чи в школі, не бійся звернутися за допомогою до дорослих – батьків, учителів, поліції, державних органів опіки та піклування або системи безоплатної правової допомоги.
Одна з найбільших помилок дітей, які стикаються з агресією, це не помічати її. Юристи переконливо радять звертатись до правоохоронних органів, адже всі ці установи покликані захищати права дітей.
Також ти маєш право отримати безоплатно усі види правових послуг. Ти можеш отримати правову консультацію чи роз'яснення, як тобі краще діяти. За потреби тобі буде призначено адвокат чи юрист для представництва твоїх інтересів у суді. Також зазначаємо, що складання позовної заяви про стягнення аліментів на утримання дитини, якщо дохід матері перевищує прохідний бар'єр, може бути взято в інтересах дитини. Якщо дитина є обвинуваченою, їй може бути надано адвоката за рахунок держави. Також, якщо дитину визнано потерпілою в установленому порядку, такій дитині може бути надано адвоката у нашому центрі по вулиці Героїв-Рятувальників, 19.
Якщо ви неповнолітня особа, то це не значить, що ви не зможете бути притягнені до відповідальності. Кожні вчинки несуть свої наслідки, про це варто пам'ятати, аби не порушувати закон.
Також діти не мають вчиняти правопорушень, бо до них може бути застосовуватися у 14-16 років штраф чи позбавлення волі, І у 16-18 років штраф, громадські роботи у вільний від навчання чи роботи час, виправні роботи, арешт, позбавлення волі. Вчинені тобою правопорушення не позбавляють тебе права на правову допомогу.
Дітям радять бути уважні до захисту своїх прав, не діліться приватною інформацією про себе та свою сім'ю в інтернеті чи з випадковими знайомими, навіть якщо це виглядає як проста цікавість чи соцопитування. А от якщо дитині пропонують не розповідати про щось батькам, швидше за все її права порушують. Потрібно звернутися за допомогою до дорослих, яким вона довіряє.
Батьки чи люди, які їх замінюють, зобов'язані забезпечити твоє утримання, виховання та розвиток, піклуватися про твоє здоров'я, фізичний, духовний та моральний розвиток, готувати тебе до самостійного життя і праці, зокрема привчити до домашньої роботи, прибирати власні речі та іграшки, годувати домашніх тварин тощо. Піклуватися про тебе навіть у випадку передачі тебе на виховання іншим особам, утримувати тебе до досягнення тобою повноліття, утримувати тебе до досягнення тобою 23 років, якщо ти продовжуєш навчання, за умови, що вони можуть надати матеріальну допомогу. Утримувати тебе, якщо ти досяг повноліття, але є непрацездатним або маєш інвалідність.
Якщо ваші права порушують, не бійтесь звертатись за допомогою. Отримати консультацію юристів з різних питань можна безпосередньо у міському центрі надання безоплатної правової допомоги за адресою вулиця Героїв-Рятувальників, 19 або за телефоном 0800 213 103.